Економія коштів для аграріїв – питання завжди актуальне, але економити не означає отримувати менший врожай, каже головний агроном товариства «Світоч» Іллінецького району Олександр Галиш. Ось ми, продовжує, менше стали застосовувати хімічних засобів захисту. Натомість активно використовуємо біологічні препарати. Вони дешевші в рази, суттєво підвищують урожайність сільгоспкультур і покращують структуру ґрунту. Олександр Володимирович веде нас на поле, де закладений порівняльний дослід. Тут посіяли соняшник одного гібриду, однаково підготували ґрунт, але тільки на одній частині площі внесли біокомплекс Б Т У Р ґрунтовий Н П К компанії Б Т У «Центр». На іншій для контролю біокомплекса не вносили. Різницю видно, як кажуть, неозброєним оком. А коренева система рослин на ділянці, де попрацював біокомплекс, значно потужніша і більш розгалужена.
Ми вже можемо прогнозувати, що надалі, що це буде гарний, стійка рослина і форс-мажорі, коли буде недостатня кількість вологи у цих шарах, верхніх шарах, вони піде глибше і візьме оту вологу, що там. І по вегетативній масі <laughs> ми вже бачимо, коли тут вже пішла чотири і вже ми вже бачимо шостий, що, третю пару, шості листочки, а тут, тут тільки два справжніх і ось четверте.
Чотири. Ну да, да. А тут тільки на тільки два.
Оздоровлення ґрунту за допомогою біопрепаратів пригнічує розвиток збудників патогенної мікрофлори та покращує його родючість. Біодеструктор «Екостерн» – препарат хоч і біологічний, але характеризується стійкістю до сонячних променів і працювати з ним досить зручно.
У минулому році були в нас досліди по екостерну, теж ґрунтовий, то чотири з половиною центнери надбавки. Це Бабинка, Агровіт, ми там заложили дослід. Коли кажеш чотири з половиною і врожайність говориш сорок і сорок п'ять, то сьогодні агроном, чуючи цю цифру, він може аналізувати, що дійсно це соняшник, це можна вложувати.
Да.
Кожен інвестор, який буде вложувати гроші і маючи такий прибуток, він буде знати, що він цього року зимою вложив, а в бункері він вже отримує свою надбавку, тому що бункер – це є той показник, за що ми працюємо.
А ви вперше вирощуєте за такою технологією соняшник?
Е, соняшник, да, іменно по ґрунтовому біокомплексу Н П К. Це ми цього року, перший, перший рік, оце от ми от тут внесли, ну, а тут оставили. Просто самі для себе, тому що як я його не пощупаю, не попробую, я не, не скажу, що воно працює.
Справа.
Тобі все, тобі вже згоден з ними працювати. А перед цим тут же ж було також внесено екостерн. Ну, я вже років шість його вносю, тут не питання. Тут то, що треба. Працює ідеально.
Застосувавши екостерн, каже Олександр Володимирович, торік отримали прибавку соняшнику чотири центнера на гектарі, пшениці ще більше, а на хімії у Світочі добре зекономили.
На фунгіцидах в основному економимо.
І навіть будемо вважати і по міндобривах.
Ну, я
По міндобриві теж ми економимо, вже менше вносимо.
От і тепер соняшник завдяки дії ґрунтового біокомплексу ен пе ка отримав потужну кореневу систему та стартовий потенціал для нарощення кращої вегетативної маси.
Є біокомплекс по вегетації для технічних культур, там іде від нуль вісім, від нуль п'яти до нуль вісьми літрів на гектар, липосам, який буде в критичний момент конденсат вологи утримувати і захищати від ультрафіолетового проміння листочок, не закриваючи рильця. І також пом'якшувати дію як гербіцидної групи, чи якоїсь ви будете щось ще вносити по їхній технології.
Да, да.
Тобто наші продукти, бакові суміші, йдуть досить непогано себе відчувають. Ще з інсектицидною групою, якщо ви будете вносити по пшениці, також буде цікава ситуація.
Будете таку технологію застосовувати?
Конечно. На цих п'ятнадцяти гектарах повністю візьмемо технологію. Ну, ліпосам теж я сказав, що вже другий, третій рік ми вносимо з любим препаратом, не обов'язково, ну, не обов'язково іменно, що я буду говорити Б Т У-центр. А от гербіциди, фунгіциди, я вже стараємося брати ліпосам вмісто того навіть тренду.
Олександр Володимирович уже й не уявляє, як то працювати без липосаму.
Ліпосам ми взяли повністю цього року на, ну, на всю нашу площу, на тисячу гектарів землі. Я з любим препаратом вносю, на всі культури вносю, там, гербіцидну групу, я додаю ліпосам, фунгіцид так само додаємо ліпосам.
На всі культури, по всі. Просто в розчин, да?
Да, да, просто в розчин.
Там є, да, своя технологія бакову.
Да, і воно набагато лучше, да, баковій суміші, воно лучше працює, навіть той самий інсектицид.
Липосам-прилиплювач пролонговує та підвищує дію засобів захисту рослин. Наприклад, дозу гербіцида не потрібно підвищувати, навіть коли бур'ян переріс. Варто просто добавити в бакову суміш дешевшого в рази липосама-прилиплювача.
Є от розвиток самої ну, буряну, він є якісь, якась межа, і ти вже розумієш, що ти запізнився два-три дня, вже він виріс за цю ніч, за тих дві ночі.
Ну, да.
І тобі треба збільшити норму. Не збільшуючи норми, лишившись на меншій дозі, але з липосамом воно такий же самий ефект дасть. Тобто це теж є економія. Да.
Да.
Інсектицидна група, несприятливі погодні умови. Дощ може бути не тільки за два, за дві години, це теж досить такі, скажімо, дуже, дуже, да, а, говорять, да.
Ну, це да, мінімум говорять.
Але липосамом ми вже можемо сказати, якщо дощик отакий, як сьогодні пройшов, і пройшов він після, ну, п'ятнадцять хвилин, як ви поприскали, не переживайте, липосам утримує. Все, він занесе. Він як оця жилеточка, який взяв на себе і вніс в рослинку.
На запитання, що таке для нього Б Т У-центр, Олександр Галиш відповідає – це економія коштів і суттєва прибавка врожаю. Попередником ось цієї пшенички, розповідає, був озимий ріпак, але падалиці майже не було завдяки надійному склеюванню стручків липосамом клеєм. Технологія вирощування пшениці проста й заощадлива завдяки липосаму-прилиплювачу, який застосовують разом із засобами захисту.
Внесли деструктор, задискували раз, тут не було оранки, другий раз е, дископлугами задискували.
М, І тоді сіяли весною по мерзлоталому дали сто двадцять кілограм десь е, селітри, більше ми не давали. Ну, внесли гербіциди, фунгіциди і інсектициди. Це все з ліпосамом. І тут на даний ми вносили фунгіцида, всього на всього це рексу ми давали не нуль п'ять, рекс ми вносили, а давали десь е, двісті, навіть двісті не давали, ки- двісті грам на гектар. Так, ну, дивлюся, результат тут є, тому що хвороб, в принципі, считай, нема.
У дві тисячі чотирнадцятому році завдяки біодеструктору стерні отримали не просто прибавку врожаю пшениці, а й високу якість зерна.
В прошлому году ми обробляли, не обробляли ми біокомплексами нічого, е, тільки вносили теж перед, е, ну, деструктором як стерн. То я вам скажу, що е, фузаріоз колоса в нас, в нашій зоні, будемо вважати, Дашівській чи в краю Дашівському, бо зона неправильна, значить, у нас був найменший вміст фузари-, ну, хвороби по фузаріозу колоса. Деякі люди обробляли, вони не вносили ніякого стерну, не буду казати хто. Значить, в них був більший, вони обробляли три рази, навіть чотири рази, два рази по колосу вони ще обробляли фунгіцидом. І в них був більший е, процент фузаріозу колоса, ніж у нас.
А на ріпаку майбутню прибавку врожаю побачить навіть не фахівець, її забезпечив біокомплекс.
Ось воно ще додатковий, ота кількість додаткового врожаю. І майже кожна рослина має на цьому ще бічне галуження, біч, бічний пагін дає ще додаткову бічну, це збільшує, збільшує цю кількість.
Ну, от, ну,
При застосуванні біокомплексу нарощується вегетативна маса та коренева система, а склеювати стручки ріпаку липосамом клеєм у Світочі будуть уже третій рік поспіль.
До п'яти відсотків залишається ерукова кислота недозрівшому насінню. Це те, це той, коли утворюється олія, якість олії. Липосам дає можливість визріти стовідсотково, не перезастосовуючи десикацію. Ви зберігаєте, ви не ризикуєте, навіть якщо ви попадете під дощ. Липосам ваше насіння, ваше зерно збереже.
стручок не розтріскується. Навіть був такий момент, е, по під посадку впала гіляка в ріпак. То ми на силу її витягнули. Витягнули, витягнули цю гіляку, ну стручки, в принципі, не розсипали, не, не, ну, не розклеїлись.
Ось так за декілька років прискіпливий агроном став палким прихильником біотехнологій, адже завдяки препаратам Б Т У-центра рослини ростуть сильні, стійкі до стресових умов, а отже навіть за несприятливих ситуацій забезпечують щедрі ужинки, а господарство при цьому заощаджує на пестицидах.
Партнери то надійні. В любе время дзвониш, сказали, що на завтра, значить буде на завтра. Даже було таке, дзвоню рано, через час вже привозили препарат.
Коли бачиш очі дійсно агронома, який задоволений, що результат є, кращої нам вдяки за це нема. Тому ми завжди працюємо для господарників, для хліборобів, щоб вони дійсно отримали той результат, на який заслуговують економію <laughs> їхніх коштів. А потім, коли ми виходимо на поле і чуємо ці жайворонки, що це дійсно жива земля, тому що є жайворонок, воно дійсно живе, воно росте.